Всім доброго дня! Ви шукаєте собі автомобіль на спарці, але хочете недорогий автомобіль, але хороший. Компанія «Автобіз» допоможе вам в цьому і до вашої уваги автомобіль в рідній фарбі два і п'ять вісімдесят кіловат L T сорок шість з повною масою чотири шістсот, дві тисячі п'ятий рік, покупка, вже на реєстрації. На даний час автомобіль вже в Україні. Він весь в рідній фарбі. Передня гума літня. Грязне не мити. Ну, такі вони приїжджають. Ці автомобіль сидіння пілот. Повна маса чотири шістсот. От жучки в автомобілі, скажімо так, є. Всередині зашиті е, фанерою. Самі агрегати, двері цілі. От є ржавчинка. Тобто люди просили, скажімо так, автомобіль, щоб був не фарбований. От, вони зачасту багато автомобілів ось такі приїжджають. Бачите, підкинуті вже ресори, не одна ресора через те, що це з парка. Ззаді е, гума вісімдесят-дев'яносто відсотків. По бокам автомобіль рівний, низ дверей цілий. Також є прицепний пристрій. Бачите, двері живі. Корозії жучки попускали, але в цілому автомобіль живий. Довжина багажного відділення три сорок. Збоку є вікно. Можливо, будь автомобіль як грузопасажир. Сидіння порване, ну таке є. Але зате пілот. Аербек в кермі, механічна коробка передач, тахограф. Так. Мотор сухий, е, лонжерони цілі, картерних газів немає, кришку не кидає. триста тисяч оригінального пробігу. Є він-код, можете перевіряти собі. триста тисяч оригінального пробігу. Кому потрібно автомобіль недорогий для роботи, він вже на обліку поставлений з повною масою чотири шістсот. ЛТшка в середній базі. Звертайтесь в компанію «Автобіз» і будете задоволені покупкою. До зустрічі, до перемоги!